Кому доплачуватимуть по 150-250 гривень до пенсії щомісячно? Окрім пенсії, деякі українці мають право на отримання доплат до основної виплати. І йдеться не лише про надбавку за вік, яку українці отримують, досягнувши 70 років. Сьогодні розповімо про поширені доплати, які можуть отримувати та отримують пенсіонери. Доплата до пенсії за донорство. На цю надбавку можуть розраховувати українці, які мають статус почесного донора. Наразі доплата, яка призначається відповідно до Закону України про донорство крові та її компоненти, становить 258 гривень 90 копійок на місяць. Ця сума додається до основних виплат пенсіонера. При зміні прожиткового мінімуму збільшення збільшується на різницю між старою виплатою до підвищення і новою після підвищення. Набути статусу почесного донора в Україні можна, якщо здати безкоштовно 40 разових максимально допустимих доз крові або ж 60 разових максимальних допустимих доз плазми крові. Надбавка за надстаж. За кожний повний рік страхового стажу понад 35 років чоловікам та 30 рокам жінкам пенсія за віком збільшується на 1% від розміру пенсії, але не більше ніж на 1% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наразі розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становить 2093 гривні. Отже, максимальний розмір доплати 20 гривень 93 копійки за один додатковий рік стажу. Наприклад, якщо жінка відпрацювала офіційно 40 років, то доплата до пенсії становитиме 209 гривень. Надбавка за дітей. Цю надбавку нараховують пенсіонерам, на утриманні яких є діти віком до 18 років. По 150 гривень на кожну дитину доплачують до пенсії за віком, інвалідністю та вислугу років, призначених відповідно до законів України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для отримання такої надбавки необхідно подати заяву до відділення Пенсійного фонду України за місцем отримання пенсії, а також додати документи, що засвідчують особу, родинні стосунки та вік утриманця, що підтверджують перебування його на утриманні заявника.